Всім привіт, дорогі тельці! Рада вас вітати на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень місяць 2023 року. Дуже вам вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки. Нагадую вам підписуватися на мій канал і поширювати це відео навіть своїм друзям або просто в інтернеті. Також дивіться свої відео, свої таропрогнози на три основні знаки: на сонце, на асцендент і де у вас місяць знаходиться. Це важливо, тому що так ви будете мати більше інформації саме для вас особисто, тому що розклади все-таки у нас такі общі получаються. І щоб краще зрозуміти, дивіться, тому що карти можуть повторюватися і звертати на себе увагу. Ну що ж, давайте починати. У нас, як завжди, 5 колод таро і один оракул. І перша карта для тільця на липень 2023. О, старший аркан закохані, зразу, так, швидко. Закохані показують нам, знаєте, ви будете тут, можливо, підписувати з кимось якісь контракти, ви будете заключати якісь домовленості, ви будете вибирати, обирати. Вам тут, можливо, потрібна також буде третя людина, яка вас розсудить, так, якщо ви не можете вибрати, якщо ви не можете зробити вибір, то краще звернутися до когось, хто спеціаліст у цій справі. Якщо ви переїжджаєте, вам краще звернутися, так, до когось, до якогось посередника, до ріелтора, наприклад, або якщо у вас вам потрібен якийсь ресурс, вам потрібно щось вибрати, і ви не можете напряму звернутися до людини, яка надає вам послугу, то вам тут потрібно шукати когось третього, хто буде між вами. Це може бути так адвокат, це може бути там ріелтор, це може бути якісь консультанти. І тут от прям не нехтуйте, можете спокійно тут звертатися за допомогою. Також закохані – це у нас зустріч коханої людини. Ви тут можете зустріти свою другу половинку, або ви можете укріпити, навпаки, свою сім'ю. Або ви можете тут навіть вийти заміж, якщо виходимо заміж до 23 числа, тому що 23 числа Венера вже стає ретроградною до 4 вересня. І Венера – це планета краси, планета грошей, планета домовленостей, всього, що приносить нам задоволення. І коли вона ретроградна, вона не дає нам задоволення. Тобі ж, якщо ви підпишете документи, зробите собі весілля після 23 числа, ви не будете задоволені.
в сімейному житті. Тому краще почекати, обдурити, знаєте, і можете весілля робити тепер, але самі документи підписувати вже пізніше. Або якщо це робота, так, це може бути також зміна роботи, це може бути якісь домовленості на рахунок якихось ваших справ, то краще домовитися поки що або до 23 числа все зробити, або домовитися поки що на словах, а вже у вересні після 4 числа підписати все саме офіційно. Ось така у вас перша карта, прекрасна. Так. Ось, мої карти перевертаються. Будете ви тут якісь вибори робити. Так, карта для тільця на липень 23-го. Туз мечей. Це якийсь початок. Ви будете починати якусь нову справу, ви можете починати якісь судові процеси, так, все, що пов'язано з документами, можливо, ви переїжджаєте, можливо, ви тут щось вибираєте, і вам потрібно робити все дуже чітко, вам потрібно підбирати документи, вам потрібно тут думати логічно. Ви можете також почати якесь навчання, так, якщо ви хочете навчатися, тут дуже класна ця карта для того, тут і закохані, це вибір, це те, що вам по закоханих, це завжди результат у нашу користь. І туз мечей, він говорить про те, що вам потрібно тут буде щось, якийсь такий дуже різкий вибір, можливо, навіть зробити, або ви можете від себе відрізати щось, відрізати людей, відрізати якусь роботу, або відрізати якісь ситуації, сказати, все, мене це більше не цікавить, тепер я хочу жити в своє задоволення, і я не хочу більше цим перейматися. Тому карта туз мечей говорить, це може бути також початок лікування, так, якщо ви дуже довго тягнули і у вас є якісь питання, проблеми, краще починати лікування також до 23 числа. Ну, якщо вже вам дуже треба і, в принципі, після 23-го, якщо у вас так назначено, але краще не робити ніяких уколів, тому що туз мечей – це також ще уколи краси, там, знаєте, всякі ботокси або ще щось. Цим краще після 23 числа, коли Венера ретроградна, не займатися, тому що наробите собі проблем, потім їх просто не вирішите. А все, що позитивне, все навчання, все, що зв'язане з розумовою діяльністю, спокійно можете починати і вчитися, і вам це принесе дуже класні результати. Окей, далі.
Бо, можливо, ви тут вам потрібно буде робити вибір. Ця карта ще інколи програється як саме переїзд, коли у нас два дома, і ми їздимо туди-назад, туди-назад, і тут ви все-таки вирішите, ви відріжете щось одне і скажете: все, стоп, тепер я буду тільки одною справою займатися, а це більше мені не цікаво. Далі. Тельців на 23-го. Сім жезлів. Сім жезлів, бачите, ви все-таки будете тут від чогось відгороджуватися, ви будете відстоювати свої позиції. Можливо, це застане вас зненацька, ви не зможете одразу зібратися, але вам потрібно бути готовим. Так, ви можете також в суді себе захищати, і це тоді ви наймете адвоката, у вас буде людина, яка буде вас захищати. Вибирайте найкращого, то, що гарно, знаєте, ці дві карти, це можуть бути близнюки, це близнюки, терези або водолії. Водолії вони максимально багато говорять, але вони можуть бути такі трошки незібрані. Близнюки говорять кого хочете. Вони вміють гарно говорити, тому якщо адвокат-близнюк, прекрасно взагалі. Ну і повертаємося до семірки жезлів, ви будете відстоювати, не слухайте тут нікого, ідіть своєю дорогою, не потрібно тут, знаєте, ці люди, їх не потрібно, можливо, якісь тут поради вам будуть летіти, або будуть вам розказувати, як вам краще жити, як вам краще що робити. Тут вам потрібно все-таки стояти на своєму і не дати нікому себе переконати. Далі. Карта для тельців. Тельців на липень 23-го. П'ятірка мечей. Знову ж таки, у нас кризова карта випадає. П'ятірка мечей – це говорить знову про відстоювання своїх позицій. Ви будете боротися за своє місце під сонцем, ви будете стояти на своєму. Не потрібно ні на кого тут розраховувати. З вами, ну, ви будете наодинці, так? Якщо ви вступаєте тут в якусь боротьбу, якщо ви вступаєте тут в якісь спори або ще щось таке, то ви тут вас ніхто не підтримує, і вам потрібно буде нести оцю всю ношу самим. Тому тут будьте сильними, карта кризова, вона дає нам можливість просунутися вперед. Вона завжди нам криза допомагає, знаєте, перейти такий рубеж, щоб отримати ще більше. Ну, далі.
Карта для тільця на липень 23-го. Ой, буде у вас все добре, десятка кубків, це позитивне закінчення, сім'я ваша вас підтримає, якщо там або якісь ваші друзі, знаєте, можливо, на роботі вас ніхто не буде підтримувати, і вам потрібно буде боротися самому. Так? Люди, яких стосується ця справа, вони не будуть вас підтримувати. А люди, решта, які просто ваші друзі, з ким ви знаходите якийсь спокій, тут у вас буде прекрасно все, ви отримаєте, ну, десятка кубків, це у нас такий повний, прекрасний емоційний стан, коли ми задоволені, коли ми наповнені. Так, це важливо, і завершення, дуже позитивне завершення всього. Далі. Карта для тельця на липень 23-го. І знову ж таки у нас сімірка мечей випадає. Ну, дивіться, у вас будуть все-таки так, у вас тут все закінчиться так, як вам треба, або ви будете все-таки спокійні, ви будете наповнятися, але будьте все одно готові до якихось незрозумілих обставин. Можливо, у вас тут хтось сімірка мечей, це коли нас можуть обманути. Будьте обережні, щоб вас тут ніхто не обманював, щоб, можливо, ви викриєте навіть когось, так, і ви будете сваритися з цією людиною по п'ятірці мечей. І тут вам потрібно бути максимально обережним, тому що інші люди можуть вас дурити. Так, все одно закінчиться так, як вам потрібно, все одно ви будете мати хороший результат, але береженого Бог береже. По сімірці мечей тут, знаєте, це якісь тайни, це щось скрите, що утікає, і тут це може проявитися. Такі ситуації, або вам потрібно буде робити щось дуже тихо, таємно, нікому про це нічого не говорити, хоча це на тільця не дуже подібно, ви такі прямі, ви як сказали, так зробили, але, можливо, вам все-таки тут прийдеться до якоїсь хитрості все-таки прибігти. Далі. Так. Карта для тільця на липень 23-го. О, і знову ж таки, дивіться, у нас знову падає, у нас випадає пажик мечей. І знову таки хтось за вами слідкує, або ви будете за кимось таємно слідкувати, може це ваші якісь конкуренти, або це, так, може ви тут все-таки, якщо ви вступаєте в якісь судові процеси, якщо ви будете відстоювати якісь свої позиції, то вам тут потрібно буде все-таки спочатку зібрати якусь інформацію, збирати цю інформацію треба точно не в відкриту. Або Пажик мечей за вами. Тут за вами може хтось слідкувати, вас шукати, збирати якусь інформацію. Ну і решта. Пажик мечей – це у нас початок все-таки нового навчання, це початок якихось, знаєте, пошуку нової інформації, можливо, вам прийдуть якісь документи, вам потрібно ще дозбирати, або це ваші діти можуть бути, ваші діти почнуть вчитися, або виберуть собі все-таки, вони будуть вибирати ваші діти, чим вони саме хочуть тут займатися, можливо, це ваші діти вас будуть тут обманювати і розказувати вам якісь історії, що ні, я там не хочу, я тут не хочу, але ви все будете собі спокійно вдома сидіти, якось там буде, якось він собі вибере. І пажик мечей – це якщо у вас також зі здоров'ям якісь проблеми, то раджу вам тут звернутися все-таки до лікаря, провіритися. Так. Ну, карти вже летять. Так, карта для тільця на липень 23-го. Ось, сила. Прекрасний старший аркан, карта сила. У вас все вийде, не переживайте. Все, що ви собі задумали, ви зможете здійснити. Карта сила дає нам енергію. Карта сила дає... У нас вже на тій колоді було на дні закохані. Тут у нас знову закохані. І перша карта у нас були закохані. І закохані так звертають, так, знаєте, по Фрейду звертають на себе увагу. Вам потрібно все-таки буде тут з кимось домовлятися, і вам потрібно дуже позитивно мислити, і ви отримаєте все одно результати, ті, які ви би хотіли мати, але вам потрібно бути тут дуже мудрим. Карта сила нам дає м'яку силу. Коли ми вміємо домовлятися, ми використовуємо свою харизму, ми використовуємо, можливо, якісь там, знаєте, якщо ви жінка, може ви тут будете чоловіка свого якось успокаювати, да, ви будете його саме ніжністю цього лева ви зможете покорити. Саме такою якоюсь розумною, це ви маєте бути розумна, ви маєте бути ніжна, і ви маєте показати, що я можу, так, я можу все-таки цього лева зупинити, і я можу його заспокоїти. Так, якщо ви чоловік, то вам тут так цю свою силу, може їй потрібно буде вас хтось буде успокаювати, якась жінка, або вам потрібно саме свою силу проявляти дуже стримано, не випускати якусь свою агресію. І ще карта.
Для тільця на липень 23-го. Верховний жрець. Дуже багато у вас старших арканів, у вас уже раз, два, ні, не багато ще поки. Три старші аркани у вас випадають, і це у нас Верховний жрець. Традиції, правда восторжествує, ви отримаєте, можливо, якусь мудру пораду, у вас може тут з'явиться якийсь такий мужчина, який буде вам допомагати, старший мужчина, який дуже розумний, який, знаєте, вам потрібно діяти дуже традиційно, так, як заведено. І, може, вас тут хтось буде спонукати, що ти краще не ризикуй, краще дій так, як ти звик. Або вам тут хтось буде саме диктувати якісь правила, от краще їх і дотримуйтеся, ні з ким тут не спорте, або вам потрібно увійти у цей стан Верховного Жреця. Може, ви тут будете когось вчити, може, ви тут будете когось наставляти, так? У вас тут падає багато карт навчання, і може це ви будете відкривати якісь там нові курси, ви будете дивитися у конкурентів, хто як, що робить, щоб набрати цієї інформації і створити щось своє, яке іще краще, ніж у інших. Так, далі. Карта для тільця на липень 23-го. Четвірка мечей. Четвірка мечей говорить нам про паузу. Які справи можуть затримуватися, або ви їх будете спеціально затримувати. Так? У вас тут такі хороші старші аркани падають, сильні, коли ви отримуєте свій результат, і молодші аркани, які дають вам постійно якусь зупинку, якісь переосмислення, якийсь пошук чогось. Така кризовий може бути, так, зупинка, такий трошки кризовий місяць. Може, це планети, тому що багато ретроградних планет будуть в наступному місяці, і вас будуть затримуватися все-таки якісь справи, щось може вас буде не пускати, але ви все одно готуйтеся. Готуйтеся, вам потрібно збирати інформацію, вам потрібно, знаєте, оце от, досвіду, набиратися досвіду. І четвірка мечей, може, вам буде, знаєте, щось не виходити, і це пауза, використайте цю паузу, використайте її собі в користь. Можливо, вам потрібно відпочити, ви багато працюєте, у вас багато стресу, і вам потрібно тут трошки полежати, можливо, так, виділіть для себе якийсь день, або це може бути якийсь відпочинок, тиждень навіть. Просто спокійно собі полежати, нічого не робити. Також ця карта може програватися як лікарня. Може, ви будете тут когось навідувати в лікарні, або вам прийдеться, вам скажуть, так, давайте ви полежіть трошки, заспокійтеся, і ви тут будете, знаєте, саме Таку паузу приймете. Але це дуже класна ця карта для якихось ретритів, якщо ви відновлюєте свою енергетику, карта прекрасна. Так, далі. Тельці. Липень 23-го. Туз кубків. І знову ж таки у нас ідуть подарунки, наповнення енергією, хороші новини. Це знову ж таки початок, у вас був туз мечей, зараз у нас туз кубків. Це емоції. Ви можете закохатися, ви можете закохатися в людину або закохатися в якусь ідею, ви можете просто собі придумати якийсь образ, бути бажано на позитиві, знаєте, і відчувати цю гармонію, відчувати любов. Туз кубків, може, ви будете до когось іти і дарувати подарунки, або вам будуть дарувати подарунки, ви будете їх приймати. Знову ж таки, у нас тут є новини, так, хтось вам принесе дуже позитивні новини, це може бути навіть народження дитини, це може бути новини про зачаття, або це відкриття чогось, так, вас покличуть на якесь свято, де ви будете дуже раді, ви будете наповнені енергією. І або ж це, знаєте, це така в нас пауза, так, я зупинився, я відновився, наповнився енергією і йду далі. Так, карта для тільця на липень 23-го. Королева жезлів, у вас все вийде, у вас дуже багато енергії, ви зможете домовитися, ви зможете вирішити свої питання. Королева жезлів – це така у нас дуже дружелюбна дама. У вас може проявитися така жінка, це овен, стрілець або лев. І люди дуже рішучі по цій карті. Ви можете бути в такій, та, можливо, вам потрібно стати оцією королевою, і вам потрібно набратися енергії, вам потрібно навчитися цю енергію пускати, багато говоріть з людьми, так, може, подружіться з кимось новим. Королева жезлів, вона допомагає нам саме в енергетичному плані, вона допомагає нам просуватися. І ну, тут або вам зустрінеться, або вам потрібно бути такою королевою. В ітогі, дивіться, у вас виходять дуже, от у вас така пауза, і у вас потім буде дуже сильний прорив енергії. Тому використайте оцю паузу, ви її наповніться енергією, полежіть, відпочиньте, і потім все вирішиться. Ситуація все одно стояти довго на місці не буде. Ви все одно будете отримувати результати, і ви будете все одно рухатися далі вперед. Окей. Так, наступна колода. Карта для тельців на липень 23-го.
Рицар жезлів. Справи будуть рухатися дуже інтенсивно, дуже швидко, дуже енергічно. Рицарі – це у нас завжди рух вперед. Можливо, ви будете кудись їхати, можливо, ви будете тут щось, так, вам потрібно буде 100% вирішувати тут якісь питання і вирішувати їх досить не тільки розмовами, не тільки на словах, вам потрібно буде фізично тут щось робити, вам потрібно буде рухатися. Займіться спортом в цьому місяці, так, і, можливо, вам потрібно відпочити, наповнитися, вам потрібно відпочити від якихось ваших справ, які ви кожного дня вирішуєте, і приділити трошки уваги собі, своєму тілу, своїй душі. І рицар жезлів нам показує про те, що у вас все вийде, у вас буде дуже багато енергії і справи будуть дійсно рухатися. Може, це якесь свято, знаєте, може ви підете, дійсно ви підете на якесь свято і ви там будете прям запаліть. Відпочиньте, запаліть. Так. Карта для тільця на липень 23-го. Дев'ятка кубків. І дев'ятка кубків нам говорить про прекрасний результат. Десятка кубків у нас уже була, а дев'ятка кубків, коли ми дуже собою задоволені, коли ми показуємо всім, чого ми досягли. Дев'ятка кубків – це, знаєте, показуйте свої досягнення, і інші їх побачать. І, можливо, так ви отримаєте більше поваги, ви отримаєте, можливо, якісь нові пропозиції, тому що потрібно все-таки наші ресурси, те, що ми вміємо, те, що ми знаємо, не знаю, складіть тут якісь, якщо ви шукаєте роботу, складіть резюме, відправте, розкажіть, чим ви любите займатися, розкажіть, хто ви, висвітіть себе. Також гарно тут можете просто гарно вдягнутися і вийти кудись в світ, показати себе. Вам потрібно собою хвалитися. От. І показувати, дивіться, які дві енергійні карти. Так? Тут у нас вогонь, і тут у нас, знаєте, я себе показую, я себе розкриваю. Давайте, остання карта для тільця на липень 23-го. Двійка мечей. Двійка мечей нам випадає, і це, може, ви будете тут від чогось відгороджуватися, тому що двійка мечей нам ніяк сюди не вписується взагалі. <laughs> Єдине, що вписується, що у вас тут постійно, у вас тут такий взльот, падіння, взльот, падіння. Так? У вас ви себе, то ви всіх слухаєте і ви просто не перевершені, то ви відгороджуєтеся, ви не хочете нікого бачити. Двійка мечей говорить про, знову ж таки, Ви будете відгороджуватися від чогось, ви будете закриватися від чогось. Можливо, ситуація, тут вже думайте самі, кому як підходить, вам, можливо, і потрібно закрити на щось очі, так, і відмовитися, сказати: ні, я не буду це робити. А іншим краще все-таки відкрити, зняти з себе цю пов'язку, так, якщо ви знаходитеся в якихось там ілюзіях, якщо вам хтось тут щось розказує, доносить якусь вам неправдиву інформацію, то вам краще випутатися із цих, бачите, ворони тут нитками зав'язують дівчину, краще вам випутатися із цього і не знаходитися в ілюзіях. Вам краще вирішити якісь ситуації, виявити, підняти наверх оці якісь ваші обмани, так, що тут у вас по семірці мечей у вас програються, їх підняти, їх якось вирішити і прояснити, тому що, ну, далі так просто не може буде йти. У вас тут все одно карти дуже багато старших арканів, класних старших арканів, у вас все вийде, у вас буде все-таки достатньо енергії, і ви правильно рухаєтеся. Якщо у вас такі постійні кризи випадають, це тільки означає те, що ви переходите на новий рівень, що ви стаєте кращими, універсальнішими, і ви покращите своє життя. Тому що просто так нічого не буває. І давайте вам оракул подивимося. Порада вам, тельці, на липень 23-го. Ой, прийми любов. Карта називається «Прийми любов». Вам будуть дарувати подарунки. Ви бачите, не відгороджуйтеся. Можливо, ви тут дійсно відгороджуєтеся. Ви думаєте, що ви недостойні цього, що ви не хочете себе показувати, ви не хочете приймати якісь ваші призи, а вам би тут дуже було би потрібно. Приймайте любов, приймайте подарунки, не знаю, нових людей у своє життя, не відгороджуйтеся. І ще одна карта для тельця на липень 23-го. Сплячка і регенерація. Ну, який розклад, такий оракул, <laughs> я вам сказала. Вам тут і приймати любов потрібно, і потрібно, знаєте, думати позитивно, вірити в найкраще, і в той самий момент, от тут наша четверочка мечей, то що вам потрібно все-таки наповнитися енергією, ви потратите забагато енергії, вам потрібно добре спати, слідкувати за тим, що ви їсте, вам потрібно відновитися. Ви все-таки Ви вже настав так момент, коли ви маєте відпочити, ви тратите дуже багато своєї енергії. Тому вам тут потрібно саме дві сфери, два фокуси робити. Вам потрібно дати своєму тілу відпочити, дати своєму розуму відпочити, можливо, десь на декілька днів, там, так, ця двійка мечей може показати, що ви тут так гарно відгуляли чиєсь весілля, чиєсь день народження, а потім бац, на 2 дня просто закрилися в себе вдома і кажете, я нікого не хочу чути, я хочу відпочити, сісти собі якесь кіно подивитися або виїхати кудись наодинці. Тому от цей баланс, вам потрібно його буде тримати цілий місяць. Ось такий у вас вийшов розклад, дорогі тельці, на липень місяць 2023 року. Нагадую вам підписатися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вам буду дуже вдячна, вони допомагають просувати мені мій канал. І дивіться також свої таро-прогнози на три основні знаки. За особистими консультаціями звертайтеся, будь ласка, в Директ Інстаграму, ви знайдете ссылку в описі. І хорошого вам та сильного місяця, дорогі тельці. Побачимося в наступних відео. Па-па!